Укріплення для автомобілів на фронті, інструменти та ноші, якими швидко можна винести поранених із поля бою. Все це розробляє і конструює чернівчанин Руслан Ткачук. Майстер спить по кілька годин на добу, весь інший час створює креслення та втілює їх у своє життя. Ексклюзивно для чернівецького репортера він розповість свою історію та розкаже, чому настільки важливо доробити проєкт, який він почав із своїм другом, побратимом, героєм та захисником України. Наш Микола Швець випитав таємниці та бачив всі унікальні креслення.
Руслан Ткачук за фахом педагог. Після навчання отримав звання майстру спорту, але через хворобу був змушений припинити тренування. Розповідає, з часом почав захоплюватись технікою. Так взявся освоювати нову спеціальність. Він складає мотоцикли власноруч.
Береться загалом база оригінального Харлі Девідсона для того, щоб це можна було поставити якось на облік, відповідно продати це і щоб це був їздабельний мотоцикл. Непроста іграшка, яка може бути лише на виставках, але мотоцикл, який може їздити кожен день.
Кожен проєкт унікальний, стверджує, деякі розробки потрапляють на виставки, інші продаються майже відразу.
Дійсно робити від душі будь-який предмет, і це робити як художник, вкладати максимально туди себе, і щоб будь-який професіонал відкрив мотоцикл в будь-якому вузлі і сказав «Вау!».
З початком повномасштабної війни Руслан допомагає своїм друзям, які служать ЗСУ. Створює у своїй майстерні для них інструменти та захисні конструкції для автівок.
На цій картинці ми бачимо погрузчик для 200-х і 300-х, заодно швидка перенесення хворих і ранених хлопців. Це є мобільно, швидкозйомний каркас, який швидко вставляється в автомобіль і швидко розставляється для того, щоб евакуювати хлопців.
Такі конструкції виробляються оперативно на гідравлічному трубозгибі.
В моєму випадку це пневмогідравлічний гідроциліндр, який я буду гнути за рахунок пневматики. Під'єднали, нажали на кнопку і процес пішов.
Весь проєкт і конструкція – робота Руслана.
Всі зроблені креслення, моделювання, розроблені всі оснастки, оснастки різні, під кожну задачу різна оснастка. На сьогоднішній день стоїть для хлопців зробити оснастку під квадратну трубу 40 на 40. Ось взяти креслення, розробляється нове креслення і в даний момент робиться нова оснастка для профільної квадратної труби і для різних каркасів.
Зараз майстер працює над ідеєю свого товариша. Це медичні ноші для вивозу поранених із поля бою, адаптовані до воєнних реалій. Коли розповідає нам, стає зрозуміло, чоловіку боляче говорити. Дізнаємося, друг-ініціатор розробки нещодавно загинув, рятуючи побратимів з-під обстрілів.
Його Мрія, яку він хотів, не мрія, його задача, яку він просив мене виконати, була реалізована. Тому я розробив, подальше буду розробляти цю тележечку, вже подумав для того, щоб вона не була на чотирьох колесах, а була на вісі, і на вісі були по три колеса, для того, щоб коли були перешкоди або бордюри, каміння, решта, щоб вона могла перекручуватись по осі і таким чином долати перешкоди.
Микола Швець, Ярослава Боячук, ексклюзивно для Чернівецького репортера, телеканал С4.